Caterpillar триста сорок п'ять D E M сімдесят – це гідравлічний екскаватор, призначений для часткового або повного руйнування та знесення промислових та житлових будівельних конструкцій і споруд. Потужність двигуна – чотириста тридцять дві кінські сили, шістдесят чотири тони, мінімальна експлуатаційна маса без встановленого спорядження, сімдесят тонн – максимальна експлуатаційна маса. Екскаватор має ряд додаткових функцій, які дають змогу пристосовуватись до різних умов та режимів роботи при демонтуванні різних видів споруд. Можливість встановлення додаткового контргруза масою три тони, який дозволяє мати робочі діапазони повороту стріли під любим кутом по відношенню до ходової частини екскаватора. Функція гідравлічної зміни ширини колії з трьох метрів до трьох цілих шістдесят десятих метра для більшої стійкості екскаватора на нерівних поверхнях. Можливість швидкого подовження стріли за допомогою встановлення подовжуючих вставок трьох та п'яти метрів безпосередньо на робочому майданчику. Гідравлічний швидкозмінний механізм Quick Coupler, який дозволяє швидко змінювати навісне робоче обладнання на кінці стріли, зберігаючи час та даючи змогу виконувати різні види робіт на одному об'єкті за допомогою одного екскаватора. Функція підйому кабіни оператора на тридцять градусів дає змогу більш чітко контролювати процес демонтажу та сприяє більш комфортному режиму праці для водія-оператора екскаватора. Повний комплект гідравлічних ліній для роботи з будь-яким навісним обладнанням, у тому числі для повноповоротного обладнання. Залежно від висоти та типу демонтованого об'єкта, на екскаватор може бути встановлено два типи стріли. Екскаватор зі встановленою стрілою U H D дає змогу демонтувати конструкції на висоті до тридцяти одного метра, а з функцією швидкого подовження стріли за допомогою вставок трьох та п'яти метрів робоча висота може збільшуватись до тридцяти чотирьох та тридцяти шести метрів. Стріла U H D призначена для демонтажу віддалених та висотних споруд з використанням більш легких повноповоротних мультипроцесорів марок М П триста двадцять чотири, М П триста вісімнадцять. Екскаватор зі встановленою стрілою «Ретрофіт» розрахований на демонтування споруд до шістнадцяти метрів. Стріла може бути подовжена за допомогою вставки три метри та працювати на робочій висоті до дев'ятнадцяти метрів. Даний тип стріли розрахований для більш потужного обладнання та може працювати з мультипроцесорами марки М П триста сорок п'ять, М П триста тридцять два, М П триста двадцять чотири, пульвайзером П триста тридцять два та П триста двадцять чотири. Замість гідравлічного обладнання на кінці стріл також може бути встановлений подовжувач рукоятки довжиною шість метрів, який завдяки наконечнику у вигляді гака може підчіплювати та руйнувати елементи споруди. За умови дотримання схеми демонтажу при находженні екскаватора на насипі з демонтованого сміття максимальна висота демонтованої споруди може сягати сорока двох метрів.
Доставлення екскаватора до місця роботи здійснюється за допомогою спеціалізованого автотрала, який призначений для перевезення великогабаритних та важких вантажів. Більше інформації та контакти для зв'язку шукайте на сайті astron group крапка U A.